Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми будемо проходити разом з вами нову альтернативну історію у модифікації Millennium Dawn на сучасну епоху. Модифікація версії десять крапка десять, точніше один крапка десять крапка три. Це останнє оновлення до Millennium Dawn. Якщо ви помітили, то тут змінилася карта, мені вона подобається, хоча й подобалася і звикла була попередня карта, але ну, ця трошки більше якось, ну не знаю, щось незвичне. Тим не менше, у сьогоднішній відеосерії, хоча на Ютубі вже є проходження за Саддама Хусейна, я буду проходити альтернативну історію, ви вже знаєте і, можливо, дога-, ну, думаю, що догадуєтеся, до чого це все буде йти. Також ви знаєте, що Саддам Хусейн був із-за своєї політики змушений, не то щоби змушений, європейський світ, європейські цивілізації, західні цивілізації на чолі із Сполученими Штатами Америки повинні були вторгнутися у Ірак для того, щоб повалити режим Саддама Хусейна. В реальності це все вийшло. Ну а в нашій альтернативній реальності у них це, можливо, нічого не вийде. Тож, друзі, за допомогою фокусів, тут є безліч різних альтернативних проходжень, можемо там побудувати різний Ірак, але ми будемо будувати Ірак Саддама Хусейна, це буде потужна країна в економічному, військово-політичному та культурному плані. Країна буде сильна із централізованою політикою, тобто вся влада буде сконцентрована у Хусейна Саддама і його родини, ну а також країна, яка буде позбуватися своїх боргів. І класика жанра, дорогі мої друзі, це безперечно буде будівництво. Наша задача буде, от дивіться, із дві тисячі першого року будувати оборонні споруди, укріпляти повітряну оборону нашу, ну і робити все те, щоб наша економіка тільки процвітала. На даний момент справи наші кепські, відверто кажучи, але за допомогою рішень, за допомогою фокусів, за допомогою грамотної політики нам все ж таки вдасться зберегти вплив держави на міжнародній арені, позбутися боргів, того що у нас немає міжнародних кредиторів, як таких великих, а ті кредитори, які нам дають ще гроші, вони беруть за це дуже великі проценти. І врешті-решт ми будемо йти до неминучого економічного краху. Станом на дві тисячі другий рік у нас ситуація трошки покращилася. Нарешті з дві тисячі другого року за допомогою підняття суттєвих податків на корпоративний дохід, отак, компанії, ми все ж таки вийшли в профіцит і минули, от реально минули економічну кризу, яка нас настигає. До того ж, по фокусах будемо робити і укріпляти економічний блок, політичний блок так-сяк ми вже змогли з вами укріпнути. Ну і тепер наша задача це Економікою займатися, економікою, військовою, політичною доктриною, будувати військові заводи, будувати там чи закупляти нові техніки, технології, вивчати, щоб ми були готові. Також бачимо, що дипломатична відповідь на атаки Всесвітнього торгового центру ми можемо бути або з Америкою, не дивлячись ні на що, або осудити атаки, але не давати ніяких там обіцянок. Тому я буду все ж таки осуджувати, засуджувати цю атаку, але ніяких обіцянок Америці, що ми будемо йти воювати за них проти терористів, точно не будемо. Саддам Хусейн грамотно підійшов до політики, хоча от у цій віртуальній реальності людям не дуже подобається його жорсткий такий підхід по всіх сферах життєдіяльності, але це треба було робити і до цього треба було прийти. Тому не було інакшого, більш м'якшого політичного якогось там, не знаю, способу, щоб підняти економіку Іраку і також зробити його настільки сильним, наскільки є це можливе. Так як по фокусах ми вже наближаємося до графи боротьби із американцями, но сама ж війна точно не розпочнеться в дві тисячі другому році, ми будемо максимально її відтягувати, це буде, думаю, логічне рішення, бо чим більше ми зможемо підготуватися, тим це краще буде для нас. До того ж, наша армія, яка становить із шістнадцяти, двадцяти шести, точніше, дивізій, вони постійно обучаються, намагаються там будувати якусь свою нову доктрину. І весь дві тисячі другий рік проходить, навіть дивіться, іранські війська незаконно пересікли пролив. Ми будемо перенаправляти там свої війська, але якимось чином от ми були, ну, по суті, не е, чекали от такого удару. Е, і е, ті війська, які наші підходили до цього проливу, вони, їх виявилося занадто мало. Це великий удар був по іракському, по іракській гордині Саддама Хусейна. Бачимо, що обороняючіся сили, ну, ми точно от програли. От навіть встиг прочитати. Нам не вдалося, да, нам не вдалося, я не знаю, навіть якось і обідно, блін, що не вдалося. Ми тренуємо свою армію, шість дивізій я туди перенаправив, а нам не вийшло. До того ж робимо акцент на модернізації і обученні армії, но менше з тим. Таємні продажі зброї. Безперечно, ми будемо, я думаю, що зв'язуватися з корумпірованими чиновниками Сполучених Штатів Америки, того що Іран нам не буде хотіти передати, а із збройними групами у секторі, це буде зброя неякісного гатунку, буде давати осічок і так далі. Ну, дві тисячі п'ятий рік пройшло з моменту от конфлікту на границі з Іраном, пройшло десь два з половиною роки. До того ж ми бачимо е, що ми маємо вплив на Ізраїль, а тут ми маємо вплив наступний. Я буду все ж таки фінансувати промисловий саботаж. Це буде трошки правильніше, підігравати економічні спроможності ізраїльської країни. І так, дорогі друзі, вересень дві тисячі шостий рік, Америка готується до війни. Ми або будемо боротися з тими, хто прийде на нашу землю, або погодимося на, <laughs> або точніше таке, погода в Йорданії дуже хороша. Це говорить про те, що ми можемо за Саддама Хусейна просто сісти в літак, піти в Йорданію, там взяти політичний притулок, лишити Ірак на произвол судьби, тобто здати його без бою американцями, і там буде встановлюватися проамериканське керівництво і тому подібне. Безперечно, ми приймаємо цю боротьбу, максимально мені вдалося відтягнути з дві тисячі четвертого з реалістичної точки подій, ми відтягнули на два роки, ці два роки сильно мені допомогли, но не впевнений, що наша іракська армія буде от настільки, от як Рембо чи ще щось, ну як мінімум будемо старатися робити все те, щоби американцям не дати щось тут захопити. Не знаю, як це все складуватися буде, але у цій альтернативній історії, раз уж я вам її випускаю, значить в мене все вийшло. Зробимо такий спойлер. Можливо, не так, як я хотів, ну але безумовно ті методики, які я використовував, вони все ж таки виявилися ефективні. Хоча наш державний борг, він сильно не падає, ми постійно його там збавляємо для того, щоб процентну ставку якусь понизити, але він не росте за рахунок от різних, ну, дорогі мої друзі, проєктів в економічному плані. Сполучені Штати Америки висувають на чолі із Джорджем Бушем нам ультиматум. Ми його відхиляємо, тут перенаправлено американці сконцентрували більше тридцяти, ну около тридцяти, точніше, дивізій, більше двадцяти це точно, двадцяти п'яти навіть. Розпочинається війська, військова кампанія з Іраком. двадцять четвертого січня дві тисячі сьомого року Америка оголосила нам війну, і двадцять п'ятого січня от уже от ми перебуваємо у стані військового протистояння з найпотужнішою країною у віртуальному світі, яка змогла б вистояти та перемогти в холодній війні, розвалити Радянський Союз і при тому ще не маючи великих таких економічних проблем та політичних проблем. Це протистояння у нас із американцями відбулося. Америка чудово розуміє, що якщо за перші там години, хвилини їм не вдасться нас підкорити, то буде вже цей конфлікт безсмислений. Тому от це розуміє і Ірак, і Саддам Хусейн. Він прекрасно розуміє, що якщо Америка не зможе прорвати ту лінію оборони, яку я побудував на границі із Кувейтом, то таким чином от у нас буде реальний шанс. А як це все буде проходити і чи можливо хтось у нас теж втрутиться в це протистояння, ну ми побачимо вже в ході цієї спеціальної їхньої війни, яка в реальності змогла розгромити за допомогою військово-повітряних сил величезний контингент іракських військ, там розгромлюючи колони і так далі, живу силу, техніку і тому подібне. Тому Саддам Хусейн підготовився до цього конфлікту. У нас є армія, яка зосереджена там біля американців, у нас є резервна армія, яка зосереджена біля Багдада, столиці Ірака. Саддам Хусейн підготовився дійсності, ну, наскільки мені це було можливо, ми зробили те, що могли. Нас підтримує Пакистан, висилаючи там такі невеличкі можливості от, надавати ленд-лізу. Ну, це мало, але хоч щось, все одно це покращує відносини і показує, що деякі країни із нами. Пробуємо атакувати шістнадцятого лютого дві тисячі сьомого року їхню базу на території Кувейту. Ну, це виявляється марна справа, постійно літають безпілотники, авіаційні літаки, і бачимо, що дев'ятнадцятого лютого дві тисячі сьомого року все ж таки Курдистан, який вважається таким непризнаною країною в нашій державі і являється нашою частиною країни, тобто ми не признаємо ці території за іншими державами, оголосив нам війну. Це сильно мене стурбувало, того що, ну дивіться, нам доведеться тепер перенаправляти якусь частину військ із американського театру військових дій. Але так як у мене була вже підготовлена армія, я не очікував, безперечно, атаки із Курдистану, ну але я очікував, що атака може бути. І на території столиці ми готувалися до того, щоб не, ні в якому разі не здати столицю Ірака. Або ж там побудувати чи стати у вигідній географічній площині, щоб стримувати ворога, з якої би то сторони він не пішов. Саддам Хусейн приказує атакувати курдів, і ми їх атакуємо. Безперечно, ті сім дивізій, які були перенаправлені на Курдський фронт, вони, ну, не втримали. Вони, безперечно, курди і прорвали цю лінію фронту, але вони допомогли от мені якраз вистояти. Тим не менше, мені довелося забрати якусь частину із американського континенту, контингенту, і е, бачимо, що є в нас дві додаткові дивізії, якими я буду намагатися обійти курдські сили, захопити їхню столицю, захопити Кіркук, захопити Сулейманія і Ербіль. І таким чином, думаю, що нам не доведеться вибивати їх із кожної провінції. Ми перехитримо ворога в стратегічному плані, американці сильно тиснуть, вони прекрасно розуміють, що тепер у них є реальна нагода от нас потиснути, реальна нагода нас вбити. Тут всією силою вони прориваються, нам постійно там доводиться підкидувати резерви, щоб не відбувся оцей такий довгоочікуваний прорив. Ну, але падіння Ербіля двадцять першого квітня дві тисячі сьомого року говорить про те, що Курдистан був змушений підписати з нами акт капітуляції, ці території приходять до нас. І хочу сказати, що Саддам Хусейн у цій альтернативній реальності вже виходить переможцем, тому що він стоїть проти найпотужнішої в військовому плані та економічному плані країні, яка має Без, безперечно, по всьому світі союзників, яка може за тисячі-тисячі кілометрів, лише відправляючи своїх солдат, але їхнє населення не відчуває тяготи війни, боротися проти, ну, нас. Ми втратили вісім тисяч іракських солдат, американці втратили сім тисяч. Теоретично вони, звісно ж, перемогли нас, але практично їм довелося відступити. Американські війська бачать, що це кампанія не удалася успіхом, і то, що вони накачають у цей регіон безлічу різних територій, цей регіон накачають безліч різних своїх дивізій, воно лише призведе до того, що порушиться логістика, і ті війська, може, десь і прорвуться, але вони будуть у пастці. Не маючи союзної підтримки Саудівської Аравії, Сирії, Йорданії чи Турції, безперечно, американські війська покидають позорно Ірак, і це стало найбільш вагомим таким досягненням нашої політики. Саддам Хусейн після перемоги над самими американцями у віртуальному світі, світ це побачив, Америка не могла зробити буквально ніщо. У них були і танки, і авіація, і нові технології, і кількість боєприпасів зашкалювала, ну, але вони нічого не змогли зробити з нами. Тому от позорна втрата престижу американцями і життя віртуальних сім тисяч американських солдатів коштувала, безперечно, Саддаму Хусейнові теж вісім тисяч солдатів його народу, але перемога, яка була здобута ним, дала можливість Іракові стати в регіоні найбільш потужною країною. От тепер такі країни, як Іран, Йорданія, Саудівська Аравія, Кувейт, всі ці країни, дорогі мої друзі, вони дивляться в нашу сторону і не хотіли би мати справу. Безперечно, я би не сказав, що наша армія занадто велика і сильна. От дивіться, навіть дев'ятого вересня дві тисячі дев'ятого року Саддам Хусейн помирає в шостій годині ранку. Президент був оголошений мертвим у своїй постілі окруження близьких членів сім'ї. Його життя було дуже багато на падіння та взлети. Він пережив декілька війн із Сполученими Штатами Америки та іншими країнами. Однак із його смертю розпочинається нове начало, нове начало для Ірака. А він дав прав керувати своєю державою ще при житті своєму синові, який не дуже от має файну репутацію, тому подібне, ну, але був якось по його вподобаннях, по його характеристиках найкращим варіантом. Ну да, репутація в нього була погана, як у лідера. Він був замішаний в деяких там справах, і ми цьому мали нагоду спостерігати, ну, але нібито його якості в управителя, якби жалосного продовжувача справи батька, ну, все ж таки зіграло свою роль. Що буде робити син і новий президент Ірака на посту свого такого, можливо, довгого президентства, не знає ніхто, але я впевнений, що його стратегія буде полягати в тому, щоб повністю позбутися державного боргу і, можливо, із своїми сусідами завести якусь войнушку, так як аби переплюнути батька. Ну, але це вже зовсім інша історія. Наразі я дякую вам, друзі, всім за перегляди. Був радий показати вам альтернативну історію, в якому Ірак переміг Сполучені Штати Америки, як би складувалася доля Ірака і які нові перспективи відкриваються для Ірака. Це все ми побачили в цьому відео, такому альтернативному підручнику. Я дякую вам за те, що поставили вподобайку, за те, що дивитеся, коментуєте, бережіть себе, хай вам щастить і ще побачимо.